Підготовка до мультитесту. Чи добре ви знаєте правило добутку? Якщо елемент А можна вибрати m способами, а елемент Б n способами, то вибір пари А і Б можна здійснити m помножити на n способами. Задача. У класі 12 хлопчиків і 10 дівчаток. Скількома способами можна вибрати двох – хлопчика і дівчинку? Отже, хлопчика можна вибрати 12 способами, а дівчинку можна вибрати 10 способами. Тоді за правилом добутку і дівчинку, і хлопчика можна вибрати 12 помножити на 10 дорівнює 120 способами.